В сучасності дуже часто під поняттям юдей мають на увазі і національну, і релігійну приналежність, ще й до цього додають як синонім поняття єврей. Насправді, в Біблії від самого початку юдеями називались тільки ті, хто були приналежні до коліна Юди в загальній кількості дванадцяти колін юдеїв, якщо ще й додати тринадцяте коліна Левія. Юдеї – це була тільки частинка ширшого поняття єврей. Однак все почало змінюватись, коли в часи сина Соломона Ровоама єдине ізраїльське царство розкололось на два – північне, яке отримало назву Ізраїльське, та південне, яке отримало назву Юдейське. Юдейське, тому що в ньому панувало коліно Юди і спадкоємці на троні нащадки Давида. Більшість колін знаходились на території Північного Ізраїльського царства, і після його захоплення Асирією та відведенням в полон всіх мешканців далеко на північ та їх асиміляції, вони фактично зникли. Південне або Юдейське царство уникло такої долі. Відправившись в Вавилонський полон, воно зберегло свою релігійну, національну і культурну ідентичність, і коли повернулось на територію Юдеї, все це відновило. Але важливо, що як до, так і після Вавилону серед пануючої кількості юдейського коліна були представники і інших колін. Зокрема, коліна Левія у вигляді левитів та священників, також коліна Веніаміна, яке жило разом з коліном Юди, і невеликої кількості коліна Симеона. Так ось, саме через таку ситуацію вже в часи Ісуса юдеями, як за національною, так і релігійною ознакою, називали не тільки, власне, представників коліна Юди, але і веніамітян. Ми бачимо цю відмінність вже у Новому Завіті. Апостол Павло з коліна Веніаміна, пророчиця Анна з коліна Асирова, про що прямо говориться. І, як припускається, праведний Симеон, власне, з коліна Симеона. Ну і, звісно, левити і священники, які були в той час. Проте узагальнено вони всі називались юдеями за назвою держави в минулому, а в часи Ісуса вже провінції Юдея, яка була в складі Римської імперії. Тому сьогодні потрібно розрізняти такі поняття, як юдей, що означає приналежність до релігії юдаїзму, і це може бути навіть не єврей. Власне, єврей, що означає етнічну національну приналежність, і він може бути не юдеєм, і ізраїльтянин, що означає національну приналежність до держави Ізраїль, яка існує сьогодні. Ми досліджуємо всю Біблію в історичному контексті в програмі «В контексті».